Привіт! При пошуку в інтернеті випадково побачив згадку про цікаве і непопулярне серед туристів місце, покинуту між диких Карпат прикордонну заставу. Ось як описувала побачене ще в 2010 році користувачка форуму Explorer Lviv UA під ніком Хуліганка. Дуже фантасмагорично виглядає величезна бетонна двоповерхівка з асфальтовими доріжками, гаражами, казармами на острівці посеред Чорного Черемошу. Застава мала велике стратегічне значення. Знаходиться в урочищі Чемірне на уламку знесеною повінню дороги між Перкалабою і Буркутом. Користувач вище згаданого форуму під ніком Lucky Fan додав: «Я там служив з 1993 по кінець 1994 року. Ми любили цю заставу як свій дім. На заставі служило до 30 солдат, два офіцера, начальник застави і замполіт, два прапорщика, старшина і фельдшер, три службові собаки і один кінь. Так було при моїй службі. Кордон тягнеться вище по хребту. Ділився на два фланги, лівий 27 кілометрів і правий 24 кілометри. Літом деколи були люди, пастухи, а взимку одні ми. Світла не було, стояв дизель, але проблеми з пальним. Так що світло у нас в сутки було годин по 4-6. Якраз хватало зарядить акумулятори. Застава була справді незвичайна, дуже відрізнялась від других. Там була якась незвичайна аура. Багато було звірів. Біля застави жила рись, ох і полякала вона нас під час нічної служби. На карті Wikimapia.org видно, що колишня третя застава під назвою «Рубін» розташовується посеред Національного природного парку Верховинський в урочищі Чемірний біля злиття одноіменного потоку і річки Чорний Черемош. Висота над рівнем моря 1240 метрів. Під час повені будівлі застави щоразу були підтоплені. Застава «Рубін» на Чемірному покинута у 2001 році. Ймовірно, під час розформування прикордонники забрали з собою все цінне, що можна було вивезти. Після них до застави дісталися інші люди і знищили залишки майна. Тепер від Рубіну залишилися тільки покинуті муровані та дерев'яні будівлі. Набагато нижче по течії Чорного Черемоша на цій же карті видно групу зруйнованих будівель, які підписані «Закинута прикордонна застава». Виявляється, це справді колишня друга прикордонна застава Аргунь на Попадинці. Розташовується на висоті 1100 метрів над рівнем моря. Звідки з'явилася назва Аргунь? У мережі штучний інтелект підказує, що назва, ймовірно, скопійована з одноіменної прикордонної застави на річці Аргунь, що протікає між Росією і Китаєм. Ще в 1970 році Ніколай Іванов видав книжку «Застава на Аргуні», де описав життя на цій заставі напередодні Другої світової війни. Про заставу в Карпатах згадує один із тих, хто там служив, в перекладі з російської. Я прийшов на другу погранзаставу в 1986 році, вона ще тоді була по штату кавалерійська.
На заставі було 13 коней. Два ГАЗ-66 були прикомандировані від автороти. Були відділення хвостів, системщиків і зв'язківців і три кавалерійських відділення. Коні більше використовувалися влітку в дорозі по тилу з перевірки полонин. Хоча я з підводним взимку в санях їздив в Буркут за поштою. На заставі збереглися цегляні і дерев'яні будівлі, які також підтоплювала річка під час повені. Застава «Аргунь» розформована 1999 року і так само понищена, як і застава «Рубін». Якщо було цікаво, поставте лайк під відео і обов'язково поділіться ним у соцмережах.